Ритуали, які знали лише характерники, заборонені таємниці Запорозької Січі. У козацькому війську було все суворо: дисципліна, бойові навички, правило честі. Але десь у безкрайньому дикому полі жила інша сила, та, яку не розповідали чужинцям і навіть не кожному козаку відкривали. Це ритуали характерників. Кажуть, характерниками не ставали випадково, їх вибирали, шукали хлопців із гострим оком, твердою волею і дивним, майже невловимим внутрішнім спокоєм. А далі починалося навчання, де кожен крок був випробуванням. Отже, учень мав провести всю ніч у відкритому степу, де чути кожен подих вітру. Головна мета – навчитися чути те, що інші пропускають. Далекі кроки, коливання землі, навіть зміну настрою живої істоти поруч. Це був ритуал формування надзвичайної уважності, того, що пізніше вороги називали нечистою силою, коли козак бачив напад за мить до нього. Характерник тренувався рухатися так тихо, ніби торкається землі. У деяких записах згадується, що учнів змушували ходити по розсипаному гороху чи по сухих тростинах без єдиного хрускоту. Це давало їм здатність зливатися з простором, зникати з поля зору та непомітно підкрадатися до ворога. Не магія, неймовірна майстерність. Ще один ритуал. Козак ставав у центр кола, а старші характерники били по ньому тупими шаблями, палицями чи списами з притупленим вістрям. Завдання – навчити тіло не панікувати від удару, а мозок відключати біль. Справжні характерники могли стояти під градом ударів і не моргнути. Пізніше це породило міфи по- про невразливість. Але ще був один ритуал, найтаємніший – печать тиші. Його проводили лише раз у житті. Козак сідав перед вогнищем, а поруч клали воду, землю, ножа і власну сорочку. Козак мав уявити, що в його руках не шабля, а відповідальність за всіх, кого він захищає. Це був ритуал особливого вибору. Або служиш силі, або тікаєш від неї назавжди. Кажуть, після цього ритуалу характерник змінювався. Хтось ставав неймовірно хоробрим, хтось напрочуд спокійним, а найсильніші – людьми, від яких віяло такою впевненістю, що навіть вороги уникали з ними зустрічі.
І знаєш, у чому найбільша таємниця характерників? Не в чарах, не в легендах і не у невразливості. Їхня сила жила в людській волі, незламній, натренованій, загартованій степом. У силі, яку кожен із нас може відкрити в собі. Підписуйся, став подобайки і поїхали далі.